Привіт усім маленьким та юним буковинцям від Даніели Козак. Нещодавно я дізналася, як можна розвивати креативність дітей. Перший спосіб мистецький. Коли ми занурюємося у світ творчості, у нашій уяві мимоволі виникають різноманітні образи, асоціації. На цій хвилі можуть зародитися цікаві та оригінальні ідеї. Мабуть, ви знаєте, що у дорослому житті креативних людей дуже цінують за нетипове бачення і оригінальне мислення. Отож, якщо успішне майбутнє – це ваша мета, давайте разом до нього рухатися. Перша зупинка цього випуску Kids News – Чернівецький обласний художній музей. Сьогодні у храмі мистецтва фарба немов оживає на полотні. Палітра творів змушує зупинитися, затамувати подих, замислитись, а відтак перенестися у далекі світи. Спочатку авторів робіт, а відтак уява грає. І ми опиняємося в іншій реальності. Нові й нові образи перед очима. Ось вона, сила мистецтва. Цю живописну гаму презентували чернівчанам вихованці студії «Жива фарба». До речі, серед них і дорослі, і діти.
Я художник, і малювання – це моє життя. Мені техніка штрихування більш подобається. Ця робота, вона дуже незвичайна. Я вважаю, що вона буде надихати людей на нові враження.
Як давно ти малюєш?
Я малюю з першого класу, мені дуже подобалось малювати і найбільше я люблю малювати котів. Я хочу побажати юним буковинцям яскравого сонячного життя.
Я нарисовал ракету, и на землю падает метеорит, а ракета спасает землю. А еще рыба и два восьминога. И э, она, рыба большая, такая крупная. И ее никто не ловит, потому что она очень красивая. А еще я нарисовал красивый корабль.
Скажи, творчість твоє життя, як воно у тебе бурлить?
Я коли дивлюся в вікно, я можу намалювати ту природу, і я хочу дарувати своїм рідним, близьким тепло і радість. Дома я дуже багато є в мене малюнків на стінах. Я люблю малювати більшість тварин і людей.
Дієвим способом розвитку уяви є і читання цікавої літератури. До речі, віднедавна у Чернівцях з'явився генератор оригінальних дитячих книжок – арт-видавництво «Чорні вівці». Чула, що це не пересічні видання, а справжні шедеври. Кілька з них нещодавно презентували у багатьох містах України. Ходімо дізнаватися разом про новинки дитячого літературного світу від головного редактора. Доброго дня, Христю. Розкажіть, будь ласка, як з'явилися чорні вівці і куди вони бредуть? Є якийсь маршрут?
Вітанечко, Даніела. Ну, «Чорні вівці» з'явилися у нас дві тисячі п'ятнадцятого року, четвертого грудня. Ми зібралися з хлопцями, це з Василем Дроняком, який є видавцем видавництва книги двадцять один, та зі Святославом Померанцевим, директором Меридіан Черновіць, і вирішили творити дитячий простір.
Я чула, що в дитячому літературному просторі це немов ковток свіжого повітря. У чому ж родзинка?
Особливість нашого видавництва, мабуть, в тому, що у назві видавництва закодована назва міста Чернівці. Ми ж знаємо легенду, що Чернівці походять від чорні вівці, адже коли люди хотіли заселити нашу територію, вони сюди прийшли і не знали, як її назвати і означити, і коли побачили, що там пасуться тільки чорні вівці, власне, назвали їх Чернівці. Ну і родзинка нашого видавництва в тому, що ці чорні вівці є скрізь. Тобто вони на нашій книзі, бачите, тут овечка тримає п'ять плюс, це зрозуміло, що книга для дітей від п'яти років. Але для дітей тут є такий ще інший інтерактив. Коли книгу відкриваєш, то наші овечки з'являються тут, і дитинка може порахувати, чи можна вже їй цю книжечку читати. Я думаю, що такі няшні, такі гарні овечки, вони будуть діткам дуже подобатись, бо вони вже подобаються. Ну і зараз ми виготовляємо листівки з цими овечками, які також будуть спонукати до доброго настрою.
Які видання ви вже презентували і для якої вікової категорії вони створені?
Дві наші перші книжечки – це «Зайчикове щастя» та «У царстві лева», які вже такі досить відомі і подобаються і нашим діткам, і дорослим. А цю книгу навіть купують дорослі своїм мамам, бо це книга про матусю. Ця книга є двомовною, це є артбук. Наступне видання вже, власне, буде через два тижні. Це буде книга Андрія Тужикова, нашого чернівецького письменника, який написав підліткову соціальну повість. Для діток від тринадцяти років ми радимо. А далі Мозера ми радимо читати діткам від чотирьох років.
Потім у нас буде Анатолій Дністровий, його поетична збірка про риби, які знаходяться в Дніпрі. Ця книга буде для дітей від, також від п'яти років. І наше останнє видання – це книга Оксани Лущевської, називається «Синя парасоля». Надзвичайно цікава і дуже така ніжна книга. Радимося, щоб все-таки психологи звернули увагу, яким дітям, якого віку можна ці книги читати.
Що б ви побажали маленьким та юним буковинським читачам?
Ну, я як видавець, звичайно, побажала би читати, читати якомога більше. Повірте, що гаджети – це не основа життя, і це е, просто простір, який забирає час, забирає наші очі, нашу фантазію. А книга – це є така безцінність, з якою можна безкінечно черпати добро, щастя, радість і натхнення. Тому не бійтеся книги, читайте і будьте щасливими.
Коли зайчик вискочив з лісу, мама кинулася його обіймати й цілувати. Ах ти ж неслух мій, картала й пригортала одночасно. А зайчик, притулившись до своєї мами, думав: немає нічого кращого, ніж обійми моєї матусі. Ось воно щастя. Зізнаюся, я вражена, якісно, стильно і по-новому. Ось моя рецензія на креативних чорних овечок. Піду, дочитаю, а ми з вами побачимося вже незабаром. Не пропустіть наступний випуск спецпроекту Kids News з Даніелою Козак. Па-па!